Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Чотири сотні ударів завдали військові ер еф по прифронтових населених пунктах області. З авіації били по Кам'янському і Малій Токмачці та спрямували півтори сотні безпілотників по інших прифронтових громадах.
шістнадцять обстрілів ер ес зе ве накрили Роботине, Новоандріївку, Новоданилівку та Малу Токмачку. двісті три артобстріли завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Новоданилівки, Малинівки та Левадного. Надійшло чотири повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
За інформацією Генерального штабу, відбулося два бойових зіткнення в районі Малої Токмачки. Водночас наші захисники із сто четвертої бригади тероборони ліквідують броньовану техніку рашистів на Запорізькому напрямку. За повідомленням радника міського голови Маріуполя, другий день поспіль фіксується рух ворожої військової техніки з Бердянського напрямку в бік Новоазовська та з Пологівсько-Розівського напрямку в бік півночі Донецької області. Підрозділи переміщуються на новій техніці і в колонах. На фото така колона, швидкість проходження від першої автівки до замикаючої до тридцяти хвилин в умовах трафіка місто без супроводу, а з супроводом військової поліції вдвічі швидше.
Висновок. Росіяни відверто мають проблему з відновленням особового складу, що заважає їм перейти до накопичень резервів для початку наступу на інших від активних ділянок фронту.